Увага! Продовжуємо наш відкритий урок. Дітки, нагадую, що напередодні Нового року до нас в гості завітав Дід Мороз. Тихо. Ну майже, це Єгор Григорович, наш депутат. Людина, яка робить багато гарних справ не лише для нашої школи, а й для всього нашого району. Дякую, дякую. Ваші оплески – найбільша винагорода для мене, бо я працюю не за гроші, а за великі гроші. От жартівник. Ні, це мій громадянський обов'язок, як чесного чиновника. Діти, давайте ще раз подякуємо Єгору Григоровичу, завдяки якому в нашій школі з'явився цей ноутбук. Нема за що, діти – це не наше майбутнє. А хто хоче гарне майбутнє? Молодці, правильно, то обов'язково треба передати батькам, за кого вони мають проголосувати. Дякую, до побачення. Як то до побачення? Ми вас так просто не відпустимо. Що з вами? Все нормально. Просто востаннє я цю фразу в ДБР чув, слово в слово. У нас до вас багато запитань. Фух, і знову один в один. Може, іншим разом? Малеча, бувайте. Єгор Григорович, по-перше, діти готувалися, а по-друге, батькам теж цікаво, вони ж дивляться пряму трансляцію. Яку нафіг трансляцію? Ми ведемо YouTube трансляцію на нашому шкільному каналі. Усі батьки зібралися, деяких навіть бабусі, дідусі та сусіди приєднались, усім цікаво. Про таке ж треба попереджати. Ми і самі не знали, у нас же раніше ноутбуку не було, а тепер є. Завдяки вам. Знав би... Що? Нічого. Передаю всім привіт. Готовий відповідати. От і добре. Бо там ваші потенційні виборці, а тут їхні діти. Ну що вони такого можуть спитати? Дітки, прошу ваші запитання. Давай, Христинко. Ви кур'єр? Христинка, не дуже зрозуміла питання. Повтори, будь ласка. Єгор Григорович працює кур'єром? З чого ти взяла? Бо за законом школи мають забезпечуватись за бюджетні кошти. Або ноутбук не подарунок, або ви кур'єр. Єгор Григорович наш депутат, і він не зробив нам подарунок. А як він міг зробити подарунок за рахунок державного бюджету? Це ж незаконно. Може, хтось, окрім цієї дівчинки, хоче щось запитати?
Давай, Юрко, наш відмінник. А чому ви раніше до нас не приходили? Бо в мене було багато державних справ. А зараз прийшли, бо скоро вибори? <coughs> Це точно діти? Точно, 5 А наш найкращий клас. Уявляю всіх інших. Нормальні питання в них є? Є. Дамо слово Сашкові. Він дуже ретельно готувався до цієї зустрічі. Сашко, що ти хотів запитати? Шановний кур'єр, а коли будуть інші ноутбуки? <clears throat> Які інші? У мене в руках ваш флаєр і в кожну школу комп'ютерний клас. Дійсно ваш. Мій <clears throat> на комп'ютерний клас в бюджеті поки немає коштів. Ось така відповідь. А чому їх там нема, вам іще рано знати. Ні, ми знаємо чому, бо всі гроші пішли на цей ноутбук. Він коштує аж 900 тисяч гривень. Це ж діти, що вони там можуть запитати? Сашко, звідки ти це взяв? Ось ми бачимо вашу закупку на Прозоро. Ноутбук 900 тисяч гривень. А ви не забираєте у них телефони? Не маю права, це не мій клас. Я сьогодні на заміні. А також тут написано, що таких ноутбуків закуплено 10 штук. Питання, де ще 9? Що це за діти? У них батьки з ДБР чи з СБУ? Звичайні діти звичайних батьків, просто з поглибленим вивченням інформатики. У мене таке враження, що вони поглиблено мою біографію вивчають. Розумієте, він такий дорогий, бо це найкрутіший ноутбук.
Ні. Такий самий ноутбук з такими ж самими параметрами в інтернеті в 10 разів дешевше.
В інтернеті можуть бути шахраї. Я вважаю, що краще переплатити, бо я не економлю на дітях.
Так, ми це теж знаємо. Ваші діти навчаються в США, а наймолодший в Лондоні. Там не зекономиш.
Дітки, може, є у когось питання не про гроші? У мене. Чудово, давай, Христинка. Ви любите свою дружину? Єгор Григорович, усе в порядку? Так, я просто думаю, у чому підвох. Який підвох? Це просто наївне дитяче питання. Мене чуйка ніколи не підводила. То любите чи ні? Ну, звісно ж, люблю. Ви живете з нею? Так. Дякую. Ось бачите, нічого поганого не сталося. Далі питання від Сашка. А як так вийшло, що тендер на закупівлю ноутбуків у наш комп'ютерний клас виграла саме фірма вашої дружини?
Так, все, дітки. Ви всі великі молодці, але мені треба йти. Ой, я бачу, до нашого уроку доєднався міністр освіти. Доброго дня, пане міністре. Доброго. Я приєднався з початку уроку. Дякую хлопчику Сашку за надіслане посилання. У вас є якісь запитання до Єгора Григоровича? Є, але з того, що я бачу і чую, діти дуже гарно самі справляються. Продовжуйте. Софійка, ти щось хотіла запитати? А чого у вас така некрасива фотка в Тіндері? <coughs> Якому ще Тіндері? Може, тендері? Ні, в тендері ви через підставних осіб брали участь, а в Тіндер свою фотку виставили. Це додаток для знайомств. Вам ще рано таким користуватись. Це мені старша сестра скинула. Ой, яка тут чарівна жіночка до нас доєдналася. А ви хто? Я дружина цього тіндеріста. Упс, вітаю, Сніжана. А от у пані Сніжани можете, дітки, запитати, як вона виграла тендер на закупівлю ноутбуків. Бувай, кохана. Вона видалилася. Я вважаю, що фото – це не головне. Головне, що я використовую будь-які інтернет-платформи, щоб допомагати людям. Це, мабуть, правда, бо у вас і в анкеті в Тіндері написано «надам матеріальну підтримку». Так багато людей зараз не можуть оплачувати комунальні. А скільки там часу до закінчення уроку? Ще 15 хвилин. Вау, а скільки коштує такий годинник? Подивіться, може, повітряну тривогу оголосили? Ні, погано. Але ж вона може бути оголошена будь-який час. Підемо до бомбосховища. У нас його немає. У нас за останні 2 роки тільки ноутбук з'явився, завдяки вам. А який у вас наступний урок за розкладом? Я досліджую світ. От і добре. Діти, вам подобається досліджувати світ? Так. А що вам більше подобається досліджувати? Вашу податкову декларацію. А окрім цього, декларацію вашої дружини. І тещі.
І тестя.
Що там може бути цікаво для дітей? Цікаво, звідки в них з'явилось стільки машин, квартир, будинків під час війни. Ще хтось приєднався. Доброго дня. А ви хто? Вітаю. Я керівник ДБР у вашому районі. Мені міністр посилання скинув. Я просто послухати, продовжуйте. Господи, зроби так, щоб у цій школі Wi-Fi пропав. Не вийде, ми на мобільний інтернет перейдемо. Діти, ну що ж ви своїми питаннями поставили нашого гостя в таке незручне становище? Спитали б краще щось про свою сім'ю, роботу. Не треба.
У мене питання з географії, можна?
З географії, думаю, можна.
А чий Крим?
Це не географія, це якесь політичне питання. Тобто для вас це питання? Ні, я хотів сказати, що це не питання, бо Крим то є Україна, але його у нас підло вкрали. Але ж це не заважає вам вести там бізнес. А можна я, як в дитинстві, зроблю чик-чирік я в доміку і не буду відповідати на питання?
А цей домік ви задекларували? А на кого він написаний? Звідки ви взяли гроші на його купівлю?
Все, я не буду більше відповідати без свого адвоката. Ой, до нас хтось приєднався, а ви чий папа? Я з СБУ, то колеги з ДБР мені послання кинули. Кажуть, у вас тут цікаво. Цікаво, аж обісратись. Нахіра я цей ноутбук дарував? Сходи, бляха, до школи. Не лайтесь, тут діти. Це не діти, це монстри якісь. Гірше НАБУ, СБУ і ДБР разом узятих. 5 А – наша гордість. Вибачте, я запізнився. Вовочка, навіщо ти взагалі прийшов? Тобі ж сказали, не обов'язково приходити на цей урок. Вибачте, це наш бешкетник. Нічого, я і сам таким був. Може, хоч він щось нормальне запитає. О, дядя Єгор, а тато просив запитати, ви цими вихідними з ним та батюшкою в сауну йдете? <clears throat> Дуже смішно. Передай татусі, що він дуже смішно пожартував. Ні, він не жартував. Сказав, вам там якусь схему по рейдерству треба обговорити. Дякую за інформацію. Я теж приїду на цю зустріч. Там усе і з'ясуємо. До побачення. Мене не буде в цій сауні. Наша прослушка і камера стоїть. До побачення. Дякую за таку цікаву зустріч. І на цій оптимістичній ноті ми можемо завершити нашу зустріч. Гадаю, у дітей питань більше нема. Дякую, дякувати Богу. Проте є питання від батьків. Це за вашим наказом перед школою кожні півроку асфальт міняють. Вам що, робити нічого? А це не ви на відео даруєте своїй секретутці машину? Наш час стільки фейків. А навіщо вашій секретутці пропуск на комендантську годину? Бо вона робить дуже важливу справу. А чому вас досі не посадили за дачу хабара? А це не ви п'яним їздите за кермом? А чим закінчилась ваша справа про розкрадання гуманітарної допомоги? Це якийсь капець. А я зараз розкажу, чому запізнилась. Спочатку сина в дитсадок на інший кінець міста, бо в той, що поруч, така черга, що через хабаря не влаштуватися. Потім по пробках на роботу, бо зараз же на часі півміста перекопати, а до школи зайти ще той квест. Бо перед зимою треба ж новий асфальт покласти, щоб навесні знову його поміняти. А чого ти мені це розказуєш? А кому? Це де цей грьобаний депутат?
Ок. Ну, якщо питань немає, я пішов. Куди? Дзвінок для вчителя. А питань ще багато. Коли вже нарешті в нашій країні класні керівники будуть не лише в школах, а й серед чиновників? Коли наші можновладці почнуть вкладати гроші в державу, а не класти собі в кишені? Коли вони вже прийматимуть закони для нас, а не для себе? Коли вже наші народні обранці, а точніше обібранці народу, будуть хизуватися не кумом-прокурором, а кумом-вчителем? Коли вже нарешті народні слуги будуть дійсно служити народу? Це її клас. Так, ці питання і до вас. Ви ж той самі нас обираєте. Отож бо, діти, ви все зрозуміли?
Зрозуміли.
Обіцяємо в майбутньому виконати роботу над вашими помилками.